Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз в студії з нашою постійною експерткою Ісітою Гая. Ісіта, вітаю вас!
Вітаю, Олена.
Рада вас бачити, і сьогодні вже ж записуємо для наших глядачів традиційний календар тижня, але перед цим хочу вас запитати про такий важливий період зараз в нашому житті, як кажуть багато експертів, це коридор затемнень. Тобто з сьомого вересня по двадцять перше вересня такий дуже важливий період, особливо для кожного знаку зодіаку, для ко-, для ко-, кожної людини. Скажіть, будь ласка, що в цей період ви не радите лю-, робити людям, тобто від чого застерегти себе саме ось з сьомого по двадцять перше вересня?
А, дивіться, це період завершення старих кармічних циклів, це період очищення. Тому я не раджу планувати якісь нові справи, будувати плани на майбутнє, обирати місце для проживання в цей період, вирішувати якісь глобальні цілі, ідеї. Я не раджу вам створювати щось нове, купувати будинки, квартири, машини, відкривати бізнеси. Тобто цей час присвячений для завершення старого, а не для початку нового. Тому, якщо ви хочете очистити своє тіло, це підходящий період для цього. Якщо ви хочете завершити е, стосунки, які вам вже не приносять радості, які вже не підходять до вашої нової вібрації, ви можете це зробити. Якщо ви хочете залишити стару роботу, якщо ви хочете завершити якийсь гештальт, який ви довго не могли завершити, просто завершити це. Це час для завершення, але не час для початку.
Ісіто, скажіть, будь ласка, чи правда, що зараз дуже більшість зараз людей почало хворіти? Це, в принципі, це логічно, це початок нового циклу, це осінь, але дуже багато хто має таку теорію про те, що да, ходить якийсь вірус, але це процес очищення людей, тобто кожен ось має пройти ось цей процес очищення. Чи дійсно до двадцять першого вересня люди абсолютно ось, знаєте, в кожної сфери свого життя вони пройдуть кардинально а, таку трансформацію? Чи це, можливо, а, торкнеться не кожну людину? Тобто кого це торкнеться?
А, звичайно, ми проходимо очищення саме в тих сферах, де нам потрібно. А якщо ми розглядаємо астрологію, нам варто дивитися, де зараз знаходиться Сонце, знаходиться місяць, по тих сферах а, будуть іти трансформації. Також треба подивитися, а, де знаходиться Марс у людині зараз, де знаходиться планета Сатурн, яка відповідає за нашу карму і за трансформацію нашого життя. Ми можемо сказати, що саме по цих сферах буде йти робота і буде йти очищення трансформація.
Дякую вам за поради. І останнє хочу запитати, що, що чекає людей загалом світ ось після осіннього рівнодення, після завершення цього коридору затемнень, після сонячного затемнення, після двадцять першого вересня? Чого очікувати людям? Що має статися після ось цього глобального очищення?
Буде велика планетарна зміна. Я бачу, що це повпливає на політики, на їхні рішення, на прийняття нових законів. Також поміняються відношення між людьми, підніметься чуттєвість, люди будуть більш відчувати один одного, більш приймати, більш розуміти, буде більше сердечної енергії, але в той самий час я бачу, що період заверш-, е, період ось цього затемнення можуть бути аварії, можуть бути серцеві приступи у людей, люди можуть просто погано себе почувати, болить, паморочиться голова. Після завершення коридору затемнень це, звичайно, вибір нового шляху, вибір нового вектора. Після того, як ми вийдемо з коридору затемнення, ми побачимо, куди нам рухатися. Якісь люди захочуть переїхати з України, хтось навпаки захоче повернутися. Буде такий рух між країнами, між людьми, буде багато нового спілкування, нових знайомств, і в той самий час наші а, давні якісь зв'язки, вони будуть відпадати, вони будуть трансформуватися, вони будуть мінятися. Тому це така глобальна зміна. Також я бачу, що восени може бути більше хворих людей, більше хвороби, і навіть є така вірогідність, що деякі країни будуть намагатися знову запустити пандемію.
Ого, цікава інформація, дякую, що поділилися з нами. І я думаю, що час почати з вами проговорити наш традиційний календар тижня. Починаємо з неділі, як завжди, це чотирнадцяте вересня. Яким буде цей день енергетичний, як цифра чотирнадцять буде на нього впливати?
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео.
Це буде досить спокійний, помірний день, розслаблений. П'ятірка – це рух енергії. П'ятірка відповідає за нашу мову, тому дуже добре присвятити цей день зустрічам з друзями, спілкуванню, комунікаціям, а провести час в хорошій компанії. А це день, який хочеться посидіти, поговорити про щось важливе.
Чудово, рухаємось далі. п'ятнадцяте вересня, понеділок. Чим запам'ятається цей день? Чим він важливий?
Понеділок, п'ятнадцяте вересня, буде мати таку суто жіночу енергію, тому що це енергія місяця і енергія Венери, це шістка. Цей день треба присвятити своєму тілу, красі, догляд за волоссям, догляд за обличчям, піти на масаж, піти в спа, піти до басейну. Тобто дуже добре цей день посвятити спа, посвятити відпочинку і релаксу.
Прекрасна рекомендація, я вважаю. Рухаємось далі. Вівторок, шістнадцяте вересня. Яку практику чи, можливо, ритуал ви радите зробити саме у цей день?
Вівторок – це енергія вогню, і, звичайно, я раджу вам використати цю енергію для очищення приміщення, кого там, де ви живете. Взагалі вівторок – день, який підходить для очищення, тому а, запаліть свічку і пройдіться по своїй оселі зі свічкою, пройдіться по кутках, а, пройдіться у всіх таких закоулочках, а, зайдіть обов'язково у вбиральні, тому що там багато накоплюється енергії, також кухні, вітальні. А, скрізь пройдіться з вогнем, і ви побачите, що десь зі свічки буде йти темний дим, а десь це буде світлий дим. І там, де темний дим, там є скупчення негативної енергії, ви просто затримайтесь там і поведіть свічкою. Ще важливо, щоб підтримати очищення в будинку, вмикнути мантру. Це може бути будь-яка мантра, а на ваш вибір, і поки грає мантра, ви ось ходите свічкою по будинку і очищуєте енергію.
Прекрасна рекомендація, дякую вам. сімнадцяте вересня, середа. Що ви не радите робити саме у цю середу?
Середа, вона буде досить напруженою, можливі невеличкі конфлікти, а, суперечки, тому утримайтеся від цього, намагайтеся піти від складних ситуацій в розмові, не підтримуйте сварки, а також можуть бути якісь непередбачені ситуації на дорогах, тому дуже уважно в середу слідкуйте за дорогою.
Угу, дякую вам. Наступне це четвер, вісімнадцяте вересня, і цікаво, яким буде цей день, як його краще провести.
День буде досить а, такий енергетичний, сильний. Ви будете відчувати внутрішній ресурс до якоїсь дії. Ви можете йти за покликом свого тіла. Якщо вам хочеться кудись піти, а, щось відвідати, щось нове побачити, цікаве, відправитися в подорож, ви можете це зробити. У вас буде енергія і ресурс для будь-яких справ.
Дякую вам. Наступне це п'ятниця, дев'ятнадцяте вересня. Ось цікаво, як п'ятниця, так, день цей і а, число дев'ятнадцять буде, а, який симбіоз, як він буде впливати на людей.
дев'ятнадцять в сумі дає нам одиницю, і п'ятниця – це Венера. Це день, коли ми можемо подивитися вглиб себе, своєї підсвідомості, свідомості, запитати себе, а чого я хочу, які мої цілі а, на тиждень, на місяць, на рік, на п'ять років, десять років. Це день відвертих розмов з собою. Ви можете робити практики перед дзеркалом в цей день. Ви можете сідати і казати собі, що ви себе любите, що ви себе підтримуєте, що ви на своїй стороні, що ви себе обираєте і що ви плануєте прожити в цьому тілі найкраще своє життя, найресурсніше життя, найресурснішу свою реінкарнацію. Це дуже важливо.
Дякую вам. Ну і останнє у нас залишається на цьому тижні, це субота, двадцяте вересня, і що, чого слід остерігатися у цей день і загалом, яким він буде.
двадцяте вересня буде спокійним днем, але, можливо, якісь трансформації пов'язані з природою, з погодою. Це можуть бути зливи, це можуть бути десь урагани, це можуть бути землетрясіння. Тобто погода може дуже різко змінюватися в цей день. Хоча внутрішній стан людей буде, в принципі, спокійний. Тому а в цей день краще залишитися вдома, краще приділити відпочинку, медитації, розслабленню.
і спостерігати навколишнє і внутрішнє своє середовище.
Ісіта, дякую вам за такі рекомендації, за такі детальні описи цього тижня.
Дякую.
Впевнена, що ми його проведемо дійсно з вашими, дай Бог, рекомендаціями позитивно і без негараздів, а з очищенням, і будемо рухатися далі у початок нового. Я дякую вам за цей ефір і до зустрічі у наступних випусках.
Дякую.